Економісти визнають, що західні санкції, навіть помірні, болісно впливають на російську економіку. Інвестори вивели з Росії майже сімдесят п'ять мільярдів доларів. Курс рубля впав, а економіка Росії виходить у стан рецесії. Але ще більше цей ефект відчувається у довгостроковій перспективі, пояснює Тетяна Порошко.
Юрист Майкл Берк консультує американські та міжнародні компанії, а також диппредставництво стосовно виконання вимог щодо санкцій. Він каже, що останнім часом роботи побільшало, особливо після запровадження санкцій проти Росії.
We're fielding more questions,
До нас надходить багато питань від клієнтів щодо того, чи є їхні партнери чи клієнти суб'єктом цих санкцій. Багато компаній хочуть знати, як ситуація буде розвиватися далі, чи санкції будуть посилюватися та розширюватися, або це є тимчасовим явищем.
За його словами, найбільше питань виникає через те, що ЄС, США та Канада вводять відмінні санкції. Вони стосуються різних людей та різних російських компаній. А чимало іноземних компаній, що працюють в Росії, мають представництво в багатьох інших країнах світу. Берк каже, що у цих умовах вони повинні брати до уваги усіх санкціонованих осіб, незалежно від країни, яка ввела санкції. Особливу увагу юрист радить звертати на санкції, які запровадив уряд Канади.
more aggressive than the United States, even in terms of the sanctions.
Канада має найжорсткіші вимоги. Вони застосовують санкції проти великої кількості людей та компаній в Росії.
They've listed more people and more Russian companies for sanctions.
Це викликано, ми думаємо, щонайменше двома факторами.
You know, we think that's due to at least two factors.
В Канаді проживає багато українців в центральній частині, а також у Канади існує давня суперечка з Росією щодо Арктики.
One is um, there is a large Ukrainian population uh, central Canada and the Plains provinces of Canada.
Багато американських та європейських компаній також мають представництва в Канаді.
Uh, plus, Canada has a longer standing set of conflicts with Russia over the Arctic.
Ці мультинаціональні компанії мають виконувати вимоги щодо санкцій в Канаді на додачу до американських чи санкцій Є С.
So, you know, those are two factors which are making uh, Canadian reaction to events in Ukraine a little bit more robust.
Ми їм радимо виконувати найбільш жорсткі санкції, аби в них не виникло проблем.
Так само запроваджені Сполученими Штатами минулого тижня додаткові санкції проти Росії торкнуться роботи багатьох міжнародних компаній, навіть зі штаб-квартирами в європейських столицях чи в Азії. Ці обмеження, пояснює інший юрист ай джі джі Джин Бард, на прикладі Роснефті, однієї з компаній, що потрапили під санкції, вплинуть на інвестиційну діяльність іноземних компаній в Росії.
Американские компании могут платить Роснефти, они могут получать деньги с Роснефти в контексте регулярной работы, но не имеют права предоставлять долгосрочное, среднесрочное финансирование.
Американські компанії можуть платити Роснефті і можуть отримувати гроші від Роснефті в контексті звичайної роботи, але вони не мають права надавати довгострокове та середньострокове фінансування Роснефті, будь-яке фінансування на термін понад дев'яносто днів.
Любое финансирование на срок более.
І це вплине на можливість росіян рефінансувати вже наявні боргові зобов'язання.
Роснефть несколько лет назад выпустила целый ряд евробондов.
Роснефть кілька років тому випустила довгострокові євробонди, які у дві тисячі сімнадцятому році закінчуються, інші у дві тисячі двадцять другому році.
Евробонды, которые, многолетние евробонды, которые в две тысячи семнадцатом году заканчиваются, есть которые в две тысячи двадцать втором году заканчиваются.
Великі компанії це роблять, щоб робити довгострокові позичання, щоб використовувати гроші для великих проєктів.
Что делают, в общем-то, большие компании часто это делают. Они выпускают от двух до трех миллиардов долларов годовых.
Це значна частка фінансування. В даному випадку Роснефть випустила євробондів на суму від двох до трьох мільярдів доларів.
То есть фактически эти выпуски на, на сегодняшний момент, у них станут проблемы с рефинансированием таких, этих бондов.
Фактично тепер в них будуть проблеми з рефінансуванням цих бондів.
Таким чином, одночасно з витоком іноземного капіталу з Росії, що досяг з початку цього року рекордних обсягів, відбувається замороження інвестиційної активності міжнародних компаній в Росії. І санкції лише один з факторів, який робить Росію непривабливою для закордонних інвесторів. На додачу до корупції, погано розвинутої інфраструктури, відсутності верховенства права та агресивної зовнішньої політики. Тетяна Ворожко, Голос Америки.